Путін міг змінити свої цілі у війні проти України на більш короткострокові, зосередившись, зокрема, на зміцненні своєї влади на вже захоплених територіях і вирішенні економічних питань. Про це пише сі ен ен з посиланням на свої джерела, які аргументують свої слова даними розвідки західних країн. Видання також запевняє, що у потенційно, що у Путіна потенційно скрутне становище, і воно його до цього стимулює. Це скрутне становище диктується економічним, економічними негараздами і тиском з боку нової влади Сполучених Штатів Америки, зокрема адміністрації Дональда Трампа. Більше і про геополітику, і про ситуацію на фронті будемо говорити далі з військовим аналітиком. Сергій Грабський до нас доєднується. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Мої вітання, студія. Добрий вечір, героям слава.
Ну, оскільки ми почали із сі ен ен, із цієї такої статті про те, що Путін міг змінити свої плани на більш короткострокові, як ви оцінюєте таку, таке припущення? Чи можливо, чи можливий такий варіант, що Путін міг е, щось відкоригувати у своїх планах щодо України?
Жодним чином. Жодним чином стратегія Путіна не змінилася. Вони хочуть бачити нас знищеними, мертвими і е, хочуть знищити взагалі поняття Україна. Тому все, що тут може відбуватися, це, можливо, якась, якесь коригування в межах, скажімо так, тактичних горизонтів.
Угу.
Але стратегічно нічого не помінялося. А ба більше, з вашого дозволу, ба більше, то, що кажуть, що тут впливає американська адміністрація, ну, це, знаєте, такий жест і ознака замовленої статті, яка каже, що все ж таки американська адміністрація нібито на щось впливає.
Оскільки... Угу.
На що вона не впливає в, в тій методі ведення переговорів, яку вони взяли собі на, для керування. Тому, тому до цієї статті треба відноситися абсолютно спокійно і усвідомлювати, що до тих пір, поки Московія буде мати можливості вести війну проти України, вони будуть це робити.
Так, ми дякуємо вам за таку холодну аналітику, бо ми вже неодноразово в ефірах із вами обговорювали якість журналістики на Заході, і не треба плекати ілюзій, що там усе страшенно якісне. Бувають і замовні матеріали з боку різних державних структур, і в таких знаних, відомих виданнях, навіть які ми щойно процитували. Пане Сергію, але щодо, повертаючись ще до глобальних питань і адміністрації Трампа, оці ротації, які відбулися, і перше таке гучне звільнення радника президента США з національної безпеки Майка Уолца, чи це може якось вплинути на, не те, що відносини на, з Україною, а чи матиме воно якийсь вплив на хід війни, перемовин ймовірних, перемир'я і так далі?
Давайте заспокоїмося з тим перемир'ям і забудемо про нього, тому що вже всім зрозуміло, що його не буде. Україна може вистояти тільки в боротьбі, а я завжди казав, що від самого початку, що існують дві реальності. В одній реальності хтось веде переговори, нібито там е, погоджує стор... е, позиції сторін і так далі, і тому подібне, а в другій реальності війна триває. А тому е, звільнення Волца в даному випадку є е, інстинктом самозбереження американської державної системи. А, тому що е, Волц є представником адміністрації, і Трамп змушений був так реагувати на те, що за сто днів його правління він досяг неймовірних результатів. Його рейтинг є найнижчим, і жодна, жодна з заявлених задекларованих цілей, яку він озвучував, не була досягнута від слова зовсім. Має бути хтось цапом відбувайлом. В цьому полягає суть демократичного суспільства. А чи це відобразиться на Україні? Воно вже відображається на Україні. Україна робить активні кроки з підписанням. Я не буду, з вашого дозволу, коментувати угоди про надра. Там є і великі успіхи України, і, звісно, є поступки України, але вона є, вона вже існує, ця угода, і це дозволяє нам виходити на інший рівень а, взаємодії, кооперації з нашим союзником. Я наполягаю, Америка залишається нашим союзником, незважаючи на певні екстравагантні заяви та виходки діючого лідера цієї країни. Але е, в мене немає жодних сумнівів, що Америка продовжить допомогу Україні, можливо, в іншому форматі, можливо, не в таких обсягах, але продовжить, а, і ми маємо на неї покладатися. Тому ці е, зміни однієї особи на іншу, вони не можуть вплинути на ситуацію в цілому. І ми маємо усвідомлювати, що наша боротьба триває за безумовної підтримки Сполучених Штатів.
Перш ніж ми перейдемо до ситуа... до аналізу ситуації подій ближчих до нас і важливіших ситуацій на фронті, аби закрити питання по в у глобальній площині наростання конфлікту між Індією і Пакистаном, наскільки воно може вплинути на перебіг ситуації в Україні?
Ви знаєте, воно не вплине безпосередньо, тому що ми не є елементом і учасником цих процесів. Звісно, в певний етап, знаєте, в певному етапі нашого історичного розвитку існував такий анекдот: знову Росія посварилася з Україною. А чому ви так вирішили? Тому що напруження між Пакистаном і Індією наростає. Ми поставляли танки в Пакистан, а Росія поставляла протитанкове озброєння в Індію і так далі, і тому подібне. Але в даному практичному контексті ми не маємо до цього відношення, хоча опосередковано, якщо така напруга буде зростати і, скажімо так, Індія за певних обставин не зможе користуватися дешевою російською нафтою, відповідно, і надходження до російського бюджету будуть впадати.
Я категорично проти любих е- військових дій, в принципі, але ну, в даному випадку, скажімо, якщо такі дії почнуться, то, як би це цинічно не звучало, воно да, може дати свій позитивний ефект на е- україно-російську війну, е- послаблюючи Росію.
Угу. Що ближче до, тепер уже ближче до наших подій, так? Що ближче до дев'ятого травня, то більше розмов про, ну ви вже сказали, про ймовірне перемир'я, якого і не буде, але більше розмов про дії України на дев'яте травня і про ймовірні атаки по території Росії. Як ви ставитеся до цих розмов?
Давайте будемо говорити наступне. А в принципі, в тому форматі, в якому було запропоновано перемир'я, Україна не зобов'язана на його дотримуватися від слова зовсім, тому що не велись переговори, не погоджувались позиції сторін і не, ну, не виставлялись параметри цього перемир'я. Це так, якщо знаєте, якщо говорити дуже відверто. Що стосується того, як Україна має себе поводити, ну, ми знаходимося у стані оборони, ми знаходимося у певному стані виснаженості. Тобто, якщо нам вдасться протягом цього короткого періоду часу підготувати наші оборонні позиції, відновити їх, посилити, посилити лінії оборони, підтягнути резерви, підвести боєприпаси, забезпечити всім необхідним наших військових і вивести поранених, це дуже добре. Будемо ми наносити удари по території Росії, побачимо. Знаєте, чому я так спокійно про це говорю? Тому що ми кожен день озвучуємо інформацію щодо того, яка кількість дронів і ракет летіла в сторону України.
Угу.
Це дійсно інформація, яка примушує нас задуматися. А чому ми не згадуємо ту кількість дронів, яку ми щодня, щоночі випускаємо по території Російської Федерації? За моїми розрахунками, ми знаходимося в паритеті щодо використання дронів. Як російська сторона випускає десь сто-сто тридцять, ну, прошу подивитися останню статистику, ми так само випустили порядка ста двадцяти дронів, які були заявлені як збиті Російською Федерацією. Значить, тих дронів було значно більше, погодьтеся. Тобто це говорить про те, що у разі, якщо Росія застосує якісь ударні засоби, ми не будемо зволікати ані секунди і будемо застосовувати ті ударні засоби.
Угу.
Ну, скажімо так, з одного боку погано, з іншого, слава Богу, Росія має таку безліч цілей, по яким ми можемо абсолютно законно використати наші ударні засоби, що таке перемир'я одностороннє нам не завадить. Але ми, безумовно, маємо грати ще й політичну гру. Росія запропонувала це перемир'я, ми з вами погодилися, що воно нам так само необхідно для забезпечення наших військ. А з іншого боку, якщо Росія буде порушувати, то ми маємо про це кричати, говорити і інформувати всю міжнародну спільноту, підсилюючи наші позиції.
Угу.
А як забезпечені боєприпасами, так і забезпечені всім необхідним, не тільки боєприпасами, Так заручившись і матеріальною, і фінансовою, і політичною підтримкою всього світу, для того, щоб продемонструвати, що таке Росія насправді. Тому цей процес, він нам вигідний. Я намагаюся остудити гарячі голови і скажу, що ми по Кремлю і по Червоній, по Красній, вибачте, площі бити не будемо. В цьому немає жодної доцільності. Навіть з огляду на те, що для парадів використовуються спеціальні парадні розрахунки, тобто показова техніка, вона не має нічого спільного з бойовою технікою у більшості е, випадків.
Угу.
Тому сенсу лупити по, по Красній площі нам абсолютно ніякого. З іншого боку, можу сказати так вже чисто по військовому, треба розуміти, що росіяни для того, щоб упередити можливі удари, стягнули туди дуже велику кількість сил та засобів П П О.
Угу.
І тут, вибачте, що видаю таку страшну військову таємницю, якраз в той час, коли вони мають повертатися назад, коли вони не, розгор... не будуть розгорнуті, ми маємо всі законні підстави нанести удари по розвіданим цілям противника, завдавши їм максимальної шкоди.
Угу. Пане Сергію, продовжуючи вашу тезу про те, що ми часто недооцінюємо кількості дронів і ракет, які вилітають з боку України до території Росії, в торік ми, ну, багато аналітиків говорили про те, що дрони будуть переважати і переважають на полі бою, і ми часто забуваємо про роль ар- артилерії на полі бою. Хоча її роль у перевагах важко недооцінити. Правильно? Ну, станом на зараз я маю на увазі.
Ні, я можу, я можу вас поздоровити, ви перший журналіст, який про це говорить. Я дуже дякую вам за цей вислів, тому що я, чесно кажучи, вже втомився пояснювати, що зараз недооцінювати роль артилерії неможливо. А і то, що зараз там завдяки певним інформаційним вкидам всі починають чомусь молитися тільки на дрони і вважають, що дрони вирішать всі проблеми цієї війни. Я вам дуже вдячний, що ви так тверезо оцінюєте ситуацію. Ви абсолютно праві, артилерію не можна недооцінювати. Є такий показник, який називається сумарна вага вибухової речовини або боєприпасу, який використовується. І самі розумієте, якщо для того, щоб <clears throat> розбити позицію, треба двадцять снарядів, тобто десь приблизно, якщо в снаряді а, по п'ять кілограм вибухівки, це сто, сто кілограм вибухівки як мінімум треба використати, то скільки дронів для цього потрібно буде? Я не знаю системи, яка може перехопити, яка радіоелектронна боротьба, який засіб радіоелектронної боротьби може перехопити артилерійський снаряд. Ми знаємо безліч засобів радіоелектронної боротьби, які може зупинити дрон, збити, знищити і так далі, і тому подібне. Таким чином, недооцінювати артилерію як таранний засіб проведення операцій, як засіб проведення наступальних, контрнаступальних та оборонних дій неможливо і злочинно.
Ну і
Ну, абсолютно правильно.
Так, так.
Абсолютно правильно, артилерія залишається вагомим інструментом для вирішення питань на полі бою. Як мінімум, за словами генерала Сирського, сьогодні вона вирішує двадцять п'ять відсотків задач вогневого ураження.
Власне, як і будь-що на полі бою має своє значення, а особливо велике значення мають люди, яких ми дуже сильно цінуємо і, сподіваюся, дуже сильно бережемо.
Помічу.
Сергій Грабський, військовий аналітик, був у цій частині головного за день. Дякую вам за розмову і побачимося в ефірах ще.